Так, друзі. Так, всім привіт. Ну що, продовжуємо вирощування нашого бройлера. Такий собі експеримент у нас по заробітку, по вирощуванню. Взяли ми на пробу 100 штук. Коротше, дивіться, сьогодні цьому бройлеру 15-й день, або ж 15 сутки. З 15 суток ми починаємо їм давати пропойку. Зараз вам покажу. Починаємо їм давати Байкокс. Це, друзі, для, получається, від кокцидіозу. Профілактична пропойка, щоб не чекати у них кров'яний помёт, ми пропаємо їх зараз теж від кокцидіозу. Хоча, як вам сказати, в збалансованому кормі там вже можете, коли ви будете купляти в кожному регіоні в себе, по-любому, разний БМВД, разний корм стартовий. Ви дивіться, там написано, що добавка кокцидіостатику. Це точніше від кокцидіозу, там вже йде, ну, там вже йде добавка спеціальна, яка буде, як вам сказати, содействувати тому, щоб не було у курчати там в подростаючому возрасті не було кокцидіозу. Але все одно, хоч і ми кормимо стартовим комбікормом, я хочу все одно зробити профілактику водним пропоюванням ось таким байкоксом. Це ми пропаємо з 15 днів і добу, да, добу. Одну добу ми будемо пропаювати. Так що, зараз я вам, друзі, покажу. Ближче камеру візьму. Оп, упало. Ось, друзі, такий вже у нас бройлерочок. Кормушки, кстати, друзі, працюють вообще исключительно. У мене колись там, я бачив, ще червоні є, я не знаю, як вони, але як держали, то знаю, що в них, ну, Батьки держали і не тільки батьки, то вони розсипають. А тут, а дивіться, бачите, вони так викльовують, що тут ось до корму палець ниряє ще, і вони його не викидають. Немає такого, поняли, що розбрасування. Я, звісно, не знаю, як буде вона працювати, ця кормушка на дерті, тобто на суміші, не гранулу, щоб робити, а намолоть пшеницю, кукурудзу з добавкою БМВД перемішали, чи у бетономішалки, чи міксером перемішали до дрельки. Ну, будемо бачити. І ще одне вже, звісно, да, і на дворі у нас плюс 3. Ну і в приміщенні стає вже жарко, я не знаю, ця лампа хай ще поки світить, може, я чуть-чуть вище її підніму. Але скоро, скоро прийдеться відключати, тому що температура тут піднімається і піднімається. В дальнейшем я хочу, друзі, урізати ось сюди, ну це високо буде сюди, це неправильно. Десь треба внизу або отам воно, я вже думав, де та дирка, я спеціально її не замазував, щоб це, скажіть, я скажу, там зробити отвір круглий і туди витяжку поставити. Або ж по центру. Не знаю, побачимо. Витяжка треба по-любому, щоб вентилятор крутив, бо, як вам сказати, воздух влажний дуже такий. Ну, я провітрюю, зверху відкриваю, он там потрошку двері приоткрив, щоб не тягло знизу. Ну, наче виходить, не знаю. Там будемо бачити. Бачите, якби їм було, як вам сказати, якби їм було холодно, вони б десь в одній купі сиділи. Так вони, да, під лампочку сходяться, все потроху спать, але дивіться, ось коло дверей взагалі лежить. Там ходять воно. Ну, по всій території, бачите, тут ходять, так що їм, я думаю, нормально геть. Що в нас тут, ну, в кормушках? Та ще є. Так, вернемося, друзі, до кокцидіоза. Щоб ви розуміли, ось десь вам, щоб знайти. Та ось, бачите, помёт. З білою плямкою такий. То якщо буде у курчати нашого кокцидіоз, помёт буде красний. Ну, кров'яне виділення таке буде. Тож ми пропоїмо зараз їх. Ось у мене така пропойка, дивіться, я зараз вам засніму. Може, хто захоче і буде пропаювати. Дивіться, перша і третя доба ми пропаювали байтрілом 1 мл на 2 літри води.
Четверта, восьма доба ми пропаювали чіктоніком 3 дні. 1 мл на 1 літр води. Це вітаміни. Чи що воно там, я вже не пам'ятаю. А 14-15 день ми пропаюємо байкокс. Но ми 14 не пропаювали, ми будемо пропаювати 15, 16. Тоже ось він, цей байкокс, друзі. Я взяв дві пляшечки, так як тут небагато, а п'ють вони зараз води, ну, багатенько. Я думаю, що одна якраз оце на сутки буде. Тобто ми беремо 1 мл на 1 літр води їм. Так що кому буде в пользу така пропойка, можете собі розписати ось і потім так само пропаювати. Ну, поки що у нас на якому там, на шостому чи на сьомому, мать на сьомому, да, на сьомому дні життя відійшов один бройлер. По яких причинах відійшов, я не знаю. Ну, я думаю, що більше всього його затоптали. Та й наче й приміщення були. Вони тоді кучкувалися в одну купку, вони як маленькі всі в одну купу сідають. Так що якось так, друзі. Все. Я думаю, що оцього корму на сьогодні ще й на завтра хватить. Ще в нас один мішок, і вже з 21-го дня ми почнемо їм давати наше БМВД, що ми їздили на нову пошту, я там ролик знімав. І будемо давати те БМВД. Бачите, як воно кормушечку обсіли, плюють. Друзі, і ще одне, кормушку вішайте на висоті грудей. Не треба, щоб вона стояла долі. Я вам чесно скажу, що як сразу поставив додолу кормушки, вони їли сидячи, щоб ви розуміли. А як сидячи їли, потім так підходжу, бройлера раз, поправив ногою, а він не встає. Тож я побоявся, що не буде, ну, думаю, буде падати на ноги, тому що він постійно буде їсти. Він сидить, він їсть, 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 їсть і їсть, і кінця краю немає. А як він на ногах, він почувствує, він ось наївся, все, він одійшов від кормушки, пішов і ліг. Ну, як кормушка стоїть, він коло кормушки наївся, так і лежить коло кормушки цієї. Так що дивіться, не знаю. Мені от такий метод, наприклад, більш подобається, як вони підвішені. Вони туди ногами не залазять, не гадять туди. Ну, коротше, набагато мені краще так. А ви, кожен, дивіться сам собі.
Ми просто показуємо, як ми вирощуємо, як ми пропоюємо, як ми годуємо. А ваше діло подивитися, поставити лайчик, написати коментар, як содержуєте ви. Може, комусь ну, стане це все в пригоді, ви знаєте, людина зайде, подивиться, ага, ну, так можна отак ось пропоювати, можна отак такі кормушки поставити. Можна, друзі, і корито збити, понятне діло, але мені такий метод легше. Я собі взяв, прямо з мішка засипав, кришку підняв, позасипав і на цьому все. А там кожен по-своєму бачить, як йому робити. Все, друзі, будемо прощатися. До слідущого відео. Такий вам невеличкий обзорчик. Дивіться, це я їм поставив ось буквально, я не знаю стільки, часа 4 назад і вже нема води. Це не діло. Це просто капець. Задовбуся я з цією поїлочкою, надо їм. Я хочу тако метрів 3. Або попід стіною оцією взяти їм та поставити. Поняли, ніпільне поїння буде. Або ж якось посередині, а кормушки в сторону здвигати. Ну, це таке, побачимо. Щось будемо робити по-любому, що не знаю. <laughs> Так що, друзі, все, всім пока-пока. До слідущого відео.